двадцять шостого червня Україна святкуватиме День молоді. Це свято відзначатимуть українці віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Тепер така вікова градація. Напередодні свята вінницькі чиновники, вітаючи переможців конкурсу «Молода людина року», говорили про важливу роль молоді в розбудові незалежної держави. Та от на словах все й закінчується. Прописані державою молодіжні соціальні гарантії на ділі не працюють.
Наша держава не може повністю задіяти молодих людей, щоб вони себе реалізовували в якихось певних галузях. Беруть в батьків гроші, кошти, пропивають і ходять по ресторанам, вживають алкоголь, вживають тютюнові вироби. Але потрібно це, з цим щось робити.
Скрутно молоді з працевлаштуванням. Ще двадцять років тому це повністю брала на себе держава. Нині ситуація докорінно змінилася. Навіть ті, хто закінчив вищі та професійно-технічні навчальні заклади, не відчувають себе фахівцями, на яких є попит. Таким чином, молоді спеціалісти залишаються поза грою.
У наш час знайти робоче місце, мені кажеться, просто не докладаючи так ніяких зусиль, щоб держава дала самостійно, будь ласка, працюй, щоб ми могли на щось розраховувати, цього немає.
И если сравнивать даже раньше наши добрые советские времена, э, наша молодежь могла бесплатно учиться. После того, когда наша молодежь заканчивала высшие учебные заведения, их обеспечивали первым рабочим местом. Сейчас, к сожалению, молодежь должна сама искать, куда идти работу. И зачастую после того, когда получают диплом, они просто идут торговать на базар.
Поза грою залишаються й молоді люди, які приїхали з районів та сіл до міста шукати кращої долі. Жити просто ніде, бо щоб зняти квартиру, потрібні чималі гроші. Раніше держава забезпечувала гуртожитками. Був шанс отримати квартиру, стоячи на черзі. Тепер молодому чоловікові треба добре попотіти, щоб привести сім'ю у власне житло.
Завести сім'ю дуже важко на даний момент, тому що не вистачає фінансової підтримки, немає квартири, немає роботи. Це все фінансово тяжко, і опять задумуєшся їхати за кордон.
На Вінниччині проживає п'ятсот десять тисяч молодих людей. Витягнути щасливий білет в достойне життя вдається одиницям. Добре тому, в кого заможні батьки можуть забезпечити безхмарне майбутнє. Хто в багатій родині не народився, мусить крутитись, як в'юн в ополонці. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.